Всім привітики, мої дорогі друзі, з вами я, KoTomiNaTor U A. Та сьогодні в мене будуть теорії, де може бути наша обнова. Е, та перед тим, як ми почнемо по темі цього відео, я вас- вам пропоную підписатися та поставити лайк. Тому що я хочу, я хочу собі шістсот підписників. Я реально хочу. Та ще можете підписатися на мій телеграм-канал. Ссылка на нього буде в, в коментарях. Ну, а ми погнали к відео. Ну, сама тема відео в тому, що в мене буде теорія, де може бути <laughs> наша обнова. Е, По-перше, теорія перша, може, розраб пішов в армію. Ну, таке теж може бути, якщо він інститут погано здав. Таке може бути. Наступна теорія це е, може, він захворів якось, або він просто поїхав в відпустку. А, та ще третя теорія, він може бути повертатися до циклу випуску обнови тільки р- раз в три місяці. А я не хотів би, щоб таке сталося, тому що, ну, Chicken Gun якби прикольна гра, в неї є своє, е, своє, ф- ну, коротше, своє будуще. Е, та ще хочу сказати вам. Я. Що я? Я вам зараз покажу концепти, які я вам зробив. Або для Chicken Gun. А, до речі, ось пер, перший концепт. Другий. Третій. Окей. Е, Та ще ви можете зробити свої концепти в моєму телеграм-каналі. Е, Ссылку на нього я, як вже і сказав, залишу в коментарях. Ну, друзі, ще раз вам кажу, підпишіться на мій телеграм та на ютуб канал, тому що я хочу собі шістсот підписників до літа. Е, В мене вже якось е, менше місяця, або скільки в мене, я не знаю. Треба подивитися. Ну, друзі, з вами був KoTomiNaTor U A і всім до побачення.